Доброго ранку! В Україні дев'ята і зараз в ефірі «Інтера» підсумок ранкових новин. З вами Анна Панова. У Маріуполі готують до виписки перших вилікуваних від холери. Медики прогнозують, усі пацієнти з цим діагнозом вийдуть із лікарні до кінця наступного тижня. Нових випадків розповсюдження інфекції наразі немає. Загальна кількість – шістнадцять хворих на холеру, п'ятнадцять із них у Маріуполі. Ще шість людей є носіями вірусу. Стан пацієнтів лікарі називають задовільним. Ось що Інтеру щойно повідомили у Маріупольській санстанції.
До обеда будет выписано два вылеченных больных, и которые полностью обследованы, и которые уже абсолютно здоровые, не, не представляют никакой опасности для окружающих в плане холеры. И, возможно, еще один выздоровевший будет выписан после обеда. Так что мы, к счастью, начинаем уже обратный отсчет.
Мешканці Лисичанська на Луганщині вже тиждень сидять без води. У місті прорвало водогін. Трубу постійно латають та кожного дня з'являється кілька нових проривів. Щоб повністю відновити водопостачання, потрібно понад двадцять мільйонів гривень. Зараз воду мешканці отримують за графіком по кілька годин зранку та ввечері. У селищах поблизу міста води взагалі немає. Ситуацію з'ясовували наші кореспонденти.
Вот, видите, как все позасыхало. Вот капустка. Вот это б ей бы воды дать.
Цьогоріч врожаю не буде, бідкається Надія Яківна. Вона живе на околиці міста. Вже посохла капуста, часник та перець. На черзі картопля та помідори. Земля на городі аж порепалась. Востаннє вода у кранах тут була тиждень тому.
Звоним в водоканал, диспетчеру, говорим, что наш поселок, нету воды, и они говорят, руководство знает, решаем вопрос.
Павлу Прокоповичу воду привозять діти, та лише питну. Для господарських потреб води теж немає.
Вчера сын привез два баллона. Это, это, таких в магазине взял. Купаться, мы, вы знаете, мы не знаем, когда мы купались.
У центрі Лисичанська у багатоповерхівки воду подають за графіком – дві години зранку та стільки ж ввечері. Через низький тиск на верхні поверхи вода не доходить. Люди вже пристосувались брати воду прямо з підвалів. Для цього трубу вивели просто на вулицю.
Я одна, так мені хватає. А от, а у кого сім'я, носять он з...
Це в кого сім'я? Не хватає.
не хватає.
А набирают где воду?
А вон кран.
Вся проблема у дірявому водогоні, кажуть у міській адміністрації. Термін його експлуатації давно минув.
Труба практически физически изношена, ну, на сто процентов. Поэтому сегодня возможность подачи воды ограничена.
У місцевому бюджеті на ремонтні роботи знайшли лише два мільйони гривень. Решту грошей чиновники проситимуть з державної казни. Кажуть, самотужки відновити водопостачання у місті не вдасться. Антоніна Маровді, Руслан Міщенко, Віталій Ромас. Новини телеканал «Інтер», Луганська область.
А от мешканцям міста Борислав на Львівщині сьогодні зранку воду дали. Від початку тижня крани були сухими не тільки в житлових будинках, а й у лікарнях. В мерії ситуацію пояснюють зношеними трубами. Устаткування постійно виходить із ладу. Перебої з водопостачанням тут бувають регулярно вже десять років поспіль. Спека у Сполучених Штатах. Подекуди температура сягає сорока градусів вище нуля. Найспекотніше в Бостоні, Філадельфії та Вашингтоні. Люди рятуються як можуть. Популярними стали фонтани. Саме там люди проводять найгарячіші години дня. Напої та морозиво розходяться тонами. Синоптики прогнозують, після спеки прийдуть дощі. Японські діти під час канікул допомагають своїй країні. Група школярів приїхала до одного з найбільших міст США, аби зібрати гроші для постраждалих від цунамі. Ці діти втратили рідних під час розгулу стихії у березні. Пожертви перехожі роблять без вагань. На зібрані кошти планують відкрити дитячий центр у місті Сендай, одному з найбільш постраждалих від цунамі.
Я багато чула та читала про цю жахливу катастрофу.
I've been reading much about the terrible disaster.
Мені шкода, що людям довелося пережити таке горе, вони й досі страждають.
Um, I feel very sad about what's going on over there. So it was a way for me while I was here today to just stop by and say um, hello and give my support.
Добре, що ми маємо таку можливість зупинитись, сказати привіт і передати пожертву.
Принц Вільям із дружиною Кетрін вперше після весілля разом відвідали офіційний захід. Герцог та герцогиня Кембриджські взяли участь у благодійному прийомі у лондонських Кенсингтонських садах. Один квиток на цей вечір коштував десять тисяч фунтів. Гроші збирали на допомогу обдарованим бідним дітям. Старший онук британської королеви представив на вечорі новий проект – благодійний фонд принців Вільяма та Гаррі. Він надаватиме гранти і стипендії обдарованій молоді. Ані Лорак стала мамою. Сьогодні вночі тридцятидворічна співачка народила дівчинку. Донька стала сюрпризом, адже зірка спеціально не дізнавалася про стать дитини. Вага немовляти три кілограми триста грамів, зріст п'ятдесят два сантиметри. Від послуг закордонних пологових будинків Ані Лорак відмовилася і народжувала у Києві. Усю ніч поруч із нею був батько дитини, чоловік співачки Мурат. За словами лікарів, і мама, і донька почуваються добре. Ботанічний сад в мініатюрі. Жителька Чернівців Лариса Кубасова висадила на власному подвір'ї сотні екзотичних рослин. Торік родина ласувала власними хурмою та ананасами. Цього року чекають врожаю їстівних каштанів. Проте більшість рослин декоративні. Деякими господиня навіть ділиться з професійними оранжереями. Рослинним розмаїттям милувалася Олена Цинтила.
Що тільки не росте на подвір'ї чернівчанки Лариси Кубасової. Нині квітнуть карликові троянди і зеленіють ялівці. Поруч лавровий лист, гліцинія та австралійська папороть. Де не буває жінка, звідусіль замість сувенірів привозить паростки.
Мы гуляли на набережной, а там пообрезали вот эти огромные ветки, семенами бросили в мусорку.
Но вот я взяла вот эту ветку,
У цім саду приживається усе, навіть екзотичні інжир та хурма, розповідає Імран Кубасов. Спершу він не розумів такого хобі дружини, але коли зацвіли кактуси, захопився й сам.
За эти несколько лет я изучил названия цветов, где они растут, как они растут, в каких условиях полностью. И потом начал вот это все делать, то, что здесь есть.
Тепер листочки і пагони різних кольорів і розмірів не лише тішать око, а й насичують усе навколо неперевершеним ароматом. Виростити живу огорожу господарям ніяк не вдається. Перехожі постійно обривають листочки, аби й самим милуватися міні-ботсадом. Спершу сусіди радили садити огірки й картоплю, тепер заходять на екскурсії. Господиня переконана, деякі рослини навіть лікують від хвороб, тому жінка часто роздаровує рідкісну флору.
раздаю где только возможно, в ребцентр для инвалидов, вот сюда в больницу постоянно. И получается, чем я больше отдаю, тем больше у меня растет.
Мрія господарів дивосаду – оранжерея. Як побудують, зможуть тішити людей екзотикою навіть у люті морози. Олена Цантила, Максим Соколик, новини телеканал «Інтер», Чернівці.
Сукня з листя салату як аргумент на підтримку вегетаріанства. Китайські активісти пошили розкішне вбрання з зеленого салату та прикрасили його намистом із червоних перчиків чилі. Вони хотіли показати, що рослинна їжа – це справді модно. Вдягнути зелену сукню доручили місцевій зірці телебачення. Вона сама відмовилася від м'яса два роки тому.
哎，身体好像轻了很多的那种感觉。
Я відчувала надзвичайну легкість в організмі, відколи стала вегетаріанкою.
虽然刚开始吃素的时候，刚 刚开始吃，因为不太习惯，会大量 的去吃，呃，淀粉类的东 西，会有一点发胖，但是 都觉得自己哎 身体的 那个精神状态还挺好。
Щоправда, спершу від незвички я їла багато продуктів з умістом крахмалю і навіть набрала вагу, але тепер у мене набагато більше енергії і я у чудовій формі.
那之 后就身就是整。
Гордість зоопарку Лейпцига повертається додому. Косоока самичка опосум на ім'я Гайді тепер знову житиме у відкритому вольєрі. Останні кілька місяців тваринку ніхто не бачив, крім ветеринарів. Гайді лікували від ожиріння. Тепер опосум має нормальну для свого виду вагу і може вільно бігати вольєром.
Etwas abgenommen, also die Schlankheitskur hat gefruchtet.
Дієта спрацювала, і Гайді відчутно схудла.
Sie wiegt jetzt aktuell vier Komma drei Kilogramm und sie hat sich in der rückwärtigen Tierhaltung dann auch jetzt so weit vorbereitet, dass sie jetzt in ihr neues
Тепер вона важить чотири кілограми триста грамів і готова повернутися назад до свого вольєра.
Так розпочався останній робочий день тижня. Не пропустіть наступний випуск опівдні. Із понеділка у цій порі для вас працюватиме Ольга Грицик. А я прощаюся на тиждень. Вдалої та легкої вам п'ятниці і феєричних вихідних.